У сучасному світі, де наші воїни-захисники стискаються із складнощами та випробовуваннями, підтримка з боку громадськості та рідних має величезне значення. Один з найцікавіших та символічних способів виявлення такої підтримки – це вишивання слів оберегів. Вишивання кодованих слів хрестиком – це цікавий спосіб передачі та збереження інформації за допомогою рукодільного мистецтва. Ми обрали такі слова-обереги, як сила, безпека, свобода, перемога. Вони вишиті майстринями нашого колективу у вигляді символічних оберегів.
Бери мій соколику і серця, будеш ти носить її коло серця.
Це не просто рукоділля, це підтримка, як маленька душевна листівка, що надсилається нашим воїнам для надання впевненості та надії.